Уявіть тиху ніч. Темно, майже не світить місяць, а небо проблискує зоряним дощем. Що ми зазвичай кажемо у такі миті? О, метеоритний дощ! Або зорепад! А у фольклорі старих українських сіл це було не просто світло, що падає з неба. Колись казали, то перелесник прилетів. Його ще називали налітник, літавець, літун, обаясник та вогняний змій, а разом дух, що спускається до жінок та зваблює їх. За народними віруваннями, перелесник літає в подобі вогню з довгим слідом, хвостом, і тоді його можна побачити в небі. Один старий дід з Полісся казав: побачиш сяючий хвіст у небі, готуйся, або господарство занепаде, або душа загине. Якщо перелесник пролітав над стріхою, брід затикався мулом, корова хворіла, а млин зупинявся. Отже, перелесник умів літати. Та щойно торкнувшись землі, він свої крила скидав і обертався найчастіше на покійного чоловіка, що з'являвся як диво, до жінки, яка не може позбутись туги та жалю за втратою. Лагідний голос, знайома постава, от тільки без спини. У легендах це головна прикмета. Обійми його, і рука провалиться в порожнечу. Та навіть із такою недугою перелесник лишався спокусником. Він приносив коштовні дари, перстень, мережану стрічку, золотий пояс. Вранці ці дари виявлялись гноєм або череп'ям, а жінка, зачарована нічними поцілунками, згасала, худла, блідла, блукала селом, наче у сні. А люди казали, перелесник випив її силу. Вірили також, що перелесник інколи сам обирав жертву, знайомився в полі або на ярмарку, начебто випадковий вродливець із смарагдовими очима, а інколи обертався блискучою прикрасою, що лежала просто на стежці, і горе тій жінці, що таким чином впускала його у свій дім. Траплялося інше – сновидний візит, коли жінка раптом відчувала прохолоду крил біля щоки, а в напівсні розрізняла обличчя того, кого вже нема. Саме тому за самотніми вдовами наглядали сусіди, і коли помічали, що молода розмовляє сама з собою, то вважали, що до неї прилітає літавець. Тоді добрі люди починали рятувати жінку, прислухались ночами, підкидали крейду під поріг, аби лишав сліди нечистий, і кликали знахаря, оскільки якщо цього не зробити, вона незабаром помре. Від зв'язку із злим духом жінка могла навіть завагітніти. Вагітність у цьому випадку могла тривати довго, аж до 3 років, і часто закінчувалась нічим. У животі жінки виявлявся пісок чи земля.
А якщо ж дитина все-таки народжувалась, то вона була холодна і з очима без повік. У народі таких дітей називали одмінками, дітлахами, які ніколи до кінця не ростуть. Казали, що і самі одмінки згодом ставали перелесниками, якщо доживали до 17 літ. А за іншою версією, перелесником могла стати померла людина, до якої занадто часто приходили на цвинтар та тужили за нею надміру. Та чи були способи захиститись від перелесника? Скажу так, це було дуже непросто, інколи навіть неможливо. Та все ж намагалися, клали різні зілля, святу руту, тою, маруну у хаті, змушували відуна читати молитви-заговори або підперезувалися хрестиком. Також не радили згадувати померлих коханих вголос, особливо вночі, бо спогад міг повернути їх знову, та це вже будуть не зовсім вони. В Карпатах вірили, що позбутися перелесника можна, здивувавши його. Коли жінка має сина й доньку, то їх слід одягати, як на весілля. Перелесник запитає, навіщо це зроблено. Тоді слід сказати, що вони одружуються. На питання духа «хіба так буває, щоб діти одружувались?», жінка повинна відповісти: а хіба буває так, щоб мертвий до живої ходив? І тоді перелесник щезне. Якщо ж перелесник вже забрав душу і з ним починають боротись, він міг навіть спалити хату від люті, створивши шалений вихор. Тоді по селу оголошували поминальний тиждень, аби втихомирити стихію. Перелесник – майстер ілюзії. Він умів переконувати. До того ж ми добре знаємо, коли ти сам хочеш та готовий бути обманутим, поринути в ілюзію, то тебе дуже легко обдурити. Звісно ж, є згадки і про перелесниць, жіночих духів подібного типу, хоча багато хто вважає їх сучасною вигадкою. Спокусливі невідомки, які приходили до чоловіків уночі, можливо, й вигадка, та гарний та яскравий образ. Як і їхні колеги-перелесники забирали життєву енергію і залишали по собі лише слабкий шлейф втоми та смутку. Перелесник і перелесниця – темна, спокуслива ілюзія, що приносить не лише кохання. Їхній образ – попередження. Іноді те, що зваблює нас, забирає серце. Народні обереги, молитва – то не гарантія порятунку, а лише захисна межа. Обирай почуття, але будь обережний там, де блиск надто яскравий.
І перш ніж поставити крапку, варто запитати, а звідки взагалі з'явився перелесник? Адже жодна легенда не народжується з порожнечі. І тут усе тримається на чотирьох цілком земних опорах – небі, серці, тілі та суспільній моралі. Отже, уявіть нічне небо без ліхтарів, де кожна падаюча зоря здається справжньою вогняною стрілою. Метеор чи кульова блискавка, яскравий спалах, що різко зникає за деревом або димарем. Давні люди бачили це й казали – це перелесник прилетів. Вогнена стріла ставала образом літаючого залицяльника, пристрасного й небезпечного. Туга за покійників. Жінка, що рано втратила коханого, могла бачити його у сні або марити про нього вечорами. А вже сусіди пояснювали – душа померлого повертається в образі перелесника. Так міф охопив найделікатнішу сферу – нескінченну любовну скорботу і бажання знову обійняти тих, хто не повернеться. А ще були нічні кошмари, сонний параліч. Явищу, коли тіло спить, а свідомість прокидається, із відчуттям тиску на грудях, незрозумілого шепоту, наші пращури давали містичне ім'я – перелесник. Він сидів на грудях, висмоктував молоду силу, залишав після себе втому й запаморочення. Медичної термінології ще не існувало, тож демон став поясненням фізіологічної загадки. Якщо ж вдова чи самотня дівчина завагітніла, громада шукала порядне пояснення. Перелесник-спокусник ідеально розв'язував дилему, адже жінка не згрішила, її обдурив літун. Дитина ставала одмінком, шкідливою малечею, яку, однак, уже не можна було засуджувати так само суворо, як плід таємного кохання з чоловіком з плоті й крові. Отак реальне небо, реальні людські почуття, реальні нічні недуги і сувора сільська мораль сплелись в один міцний вузол. Із нього народився перелесник, водночас сором і спокуса, загроза і виправдання. Отож, коли наступного разу побачиш падаючу зірку, згадай, можливо, саме такі зорі колись обернулись в легенду про палаючого коханця, а сам міф – це лише дзеркало нашої людської природи, де бажання, страх та надія світяться одним і тим самим вогнем.